Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Декілька днів тому у Москві загорілась телевізійна вежа. Мабуть, не витримала потоку пропаганди та брехні. На відео, яке поширюють російські пропагандисти, видно, як в Москві палає та іскриться телевежа. Проте московські рятувальники, яких викликали на місце інциденту, заявили, що вони не виявили ознак горіння, тому що вежа уже догоріла. Вчора пенсіонерка закидала Сбербанк коктейлями Молотова. шостого жовтня біля ділового центру Москва-Сіті чоловік підпалив кілька автомобілів. Росіянин при цьому вигукував антивоєнні гасла. дев'ятого-десятого жовтня інцидент з військовим транспортним літаком в Домодєдово. Поки не підтверджено. У серпні в Москві жінка підпалила авто Б М В ікс шість заступника начальника управління Генштабу Збройних сил Росії Євгена Секретарьова. Вона пояснила, що таким чином протестувала проти війни з Україною. Також у Росії на початку війни частіше горіли військові комісаріати. Нові хвилі підпалів почались після того, як Путін оголосив про часткову мобілізацію. Це якщо говорити про цивільні об'єкти, а скільки казарм, складів уже взлетіло у повітря. Люди все частіше починають ставити собі питання, а може телевізор бреше? Та виходять на вулиці, де реальність зовсім інша. Починають бачити українську реальність, і спротив росте все більше і більше. Тим часом Росія відповідає терором від безсилля. Ракетні атаки на міста – це конвульсії перед смертю, але жертвами агресора є звичайнісінькі мирні люди. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів керівник окружного відділення Республіканської партії Нью-Йорк С Ш А Борис Пінкус. Політик зазначив, що великі міста України досі не забезпечені системами П П О, які є у Вашингтоні, Нью-Йорку та Лос-Анджелесі. Борис Пінкус підкреслив, що вчора у всіх державних службовців був вихідний, оскільки проходять проміжні вибори до Палати представників для ста тридцяти п'яти конгресменів, які хоч і дуже стурбовані своїми виборами, однак зібралися, щоб подумати, як допомогти Україні на актуальні заклики Володимира Зеленського. Республіканець упевнений, що С Ш А мають відповісти поставками сучасного озброєння, бити по усім джерелам, звідки йдуть постріли. Білгород, Ростов, Москва, бити по Москві – це неминуче. Ворога треба бити в його лігві, інакше ми втрачаємо тисячі мирних людей, зазначив Борис Пінкус. До слова, Росія почала використовувати не тільки військові аеродроми, але й цивільні, так як ресурсів у неї немає. У Домодєдово та Шереметьєво постійно сідають військові борти. Вони намагаються спростити собі логістику, проте при таких розкладках ці аеродроми стають цілком законними військовими цілями, і не виключено, що в скорому часі ми побачимо, як горить авіаційна військова техніка на полосах цих аеродромів. По-перше, курять не там, де потрібно. По-друге, плачевний стан транспортної гілки авіації Р Ф. В будь-якому випадку ми погоджуємось із Пінкусом. Бити потрібно по Росії офіційно давно. По аеродромах, складах, казармах, нафтобазах, портах і терміналах. Навіть в тій зоні досяжності, що у нас є. А у нас тактика довгої руки. Зона дуже і дуже велика. ГУР не дасть збрехати. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.